Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про наше майбутнє, точніше, про майбутній час дієслова. Вас цікавить майбутнє? Тоді сьогодні урок саме для вас. А для початку ми пригадаємо всі часи, які є в українській мові. Це минулий час, теперішній і майбутній. Ви не забули, що особливість минулого часу полягає в тому, що тільки в минулому часі ми можемо визначити рід дієслова. А в теперішньому часі дієслова теперішнього часу мають тільки недоконаний вид. Ось саме цим вони відрізняються від минулого і майбутнього. І дієслова теперішнього часу змінюються за особами і числами. А що ж ми знаємо про майбутній час? Ну, про майбутній час, будь ласка, натисніть на паузу і прочитайте самостійно. А далі вправа на повторення, наскільки ви вмієте розрізняти часи дієслова. І вам пропоную вибірково-розподільний диктант. Розподіліть словосполучення за часами дієслова в них. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, дієслова теперішнього часу – це дрімає ліс, іде дощ, тане сніг. Дієслова минулого часу – це бігла навприсядки, літо промайнуло, прийшла осінь, прилетіли журавлі, небо потемніло, зачарований красою, земля ожила. Ну і нарешті дієслова майбутнього часу – це надягатиму плащ, прокинеться літо, посіємо пшеницю і сьогодні буду косити. Чи правильно ви розподілили дієслова? Уважно перевірте. Якщо ви це все зробили правильно, ну тоді далі ми можемо говорити про те, що ж таке дієслова майбутнього часу. Отож, дієслова майбутнього часу означають дію, яка відбуватиметься, недоконаний вид, чи відбудеться, доконаний вид у майбутньому. Тобто дієслова доконаного виду, так само як дієслова майбутнього часу, побачили, да? Так само, як і минулого, мають доконаний і недоконаний вид. Змінюються за числами та особами, точно так же, як дієслова теперішнього часу. Змінюються за числами і особами. І зверніть увагу, що ми можемо утворити три форми дієслів майбутнього часу. Це проста, складна і складена. Проста форма утворюється від дієслів доконаного виду, зверніть увагу, тільки доконаного, за допомогою особових закінчень. Донесу, донесеш, донесе, донесемо, донесете.
Складна форма утворюється від дієслів недоконаного виду, тільки недоконаного. Чого вона складна? Бо до основи додається суфікс «м», ну і особові закінчення. Берегтиму, берегтимеш, берегтиме, берегтимемо. І складена форма, вона нам звична, тому що саме складену форму ми використовуємо у мовленні. До складної ми дещо не звикли, тому нам здаються слова неправильними. А от складена – це для нас звична форма. Вона утворюється додаванням до інфінітива недоконаного виду допоміжного дієслова «бути» в особових формах. І зверніть увагу, що саме дієслово «бути» змінюється, а неозначена форма дієслова залишається незмінною. Буду їхати, ти будеш їхати, ми будемо їхати, ви будете їхати і так далі. Отож, діти, будь ласка, цю табличку ви собі можете або сфотографувати, або заскринити, або ж, натиснувши на паузу, записати, щоб у вас така була корисна шпаргалочка. Запам'ятали про просту, складну і складену форму дієслів. Справді, ми у мовленні найчастіше користуємося простою для доконаного виду і складеною для недоконаного. Складною ж користуються тільки дуже, як то кажуть, вишукані мовці, тому що вона справді складна для того, щоб ми її утворювали. Але вона мені дуже і дуже подобається, адже саме складна форма дієслів майбутнього часу відрізняє нашу мову, ну, наприклад, від мови російської. Отож, розглянемо творення дієслів простої форми майбутнього часу. Скажу вам так, що вони дуже схожі на теперішній час. От порівняйте, перша особа. Росту, а дієслово майбутній час виросту. Тобто, по суті, це дієслово утворене префіксальним способом. Якщо в теперішньому часі ти ростеш, то майбутній час виростеш. Росте, виросте, це вже майбутній час. Ростемо, виростемо. Ростете, виростете. Ростуть, виростуть. Побачили, да? Ну і розглянемо пишу, це теперішній час, а напишу, знову ж таки, додається префікс і утворюється уже проста форма майбутнього часу. В теперішньому часі пишеш, ну, правильно, напишеш. Пише, напише, третя особа, пишемо множина, напишемо, пишете, у майбутньому напишете, друга особа, і третя пишуть, відповідно, напишуть. Ось саме так утворюється теперішня форма вибачте, утворюється проста форма майбутнього часу дієслів. Тобто, бачите, що за своїми особовими закінченнями і дуже схожа із формами теперішнього часу. Можете собі, до речі, теж цю табличку залишити десь, тобто сфотографувати або заскринити, щоб у вас була така шпаргалочка, щоб ви могли підглянути на особові форми. Щодо дієслів складеної та складної форми. Ну, розглянемо складну форму дієслова бігати, наприклад. Тут уже в нас з'являється суфікс «м». Бігатиму, бігатимеш, бігатиме, бігатимемо, бігатимете і бігатимуть. Складена форма, хоч вона і складена, але набагато простіша, ніж складна. Тому що тут все просто. Буду бігати, будеш бігати, буде бігати, будемо бігати, будете бігати, будуть бігати. Ну, коротше, забіжать. Отож, бачимо, що в складеній формі змінюється тільки допоміжне дієслово «бути». Хочу звернути вашу увагу, діти, і ви повинні запам'ятати, що дуже часто, коли у реченні вживається складена форма дієслів майбутнього часу, то при визначенні граматичної основи деякі діти підкреслюють цю форму як складений дієслівний присудок. Ну, з одного боку, справді схожа на складений дієслівний присудок, адже містить особове дієслово та неозначену форму. Але я вас застерігаю від цього. Ну, справді, складена форма дієслова майбутнього часу не може бути складеним дієслівним присудком, тому що це все одна дія. Буду бігати, тобто бігатиму. Ми її можемо замінити одним словом. Зрозуміли, діти? Саме тому складена форма дієслів майбутнього часу є простим присудком у реченні, а не складеним дієслівним. Отож, ви повинні це, діти, запам'ятати. Ну і працюємо практично. Пропоную вам мовне дослідження. Прочитайте і визначте, у якому реченні є всі три форми майбутнього часу. Визначте особу і число всіх трьох дієслів у цьому реченні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? Справді, це друге речення. Доки житимеш ти, житимеш. Це складна форма. Ти, так, це друга особа однини, будуть цвісти.
Так, вони будуть цвісти – це третя особа множини, це складена форма дієслова майбутнього часу. І не погасне – це третя особа однини, не погасне – це дієслово простої форми. Саме в другому реченні вживаються всі три форми майбутнього часу. Якщо ви знайшли і правильно визначили, то я вас вітаю, ви дуже добре запам'ятали матеріал цього уроку. Але і це ще не все, нас чекають попереду низка цікавих, сподіваюся, завдань. Ну, наприклад, творча робота. Утворіть усі форми майбутнього часу від дієслова «дивитися». Тобто, які ми можемо утворити? Дивитися, що робити. Отож, у нас недоконаний вид. І міркуйте, які ми можемо форми майбутнього часу утворити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ми перевіряємо. Звичайно, оскільки це недоконаний вид, ми можемо утворити складну форму майбутнього часу. Зверніть увагу, як її потрібно було правильно утворити. Дивитимуся, дивитимешся, дивитиметься, дивитимемося, дивитиметеся, дивитимуться. Справді, дієслово таке довге, до речі, коли ви перевіряєте його форму, зверніть увагу на велику кількість ненаголошених голосних «і» та «е» у слові. Але не тільки складну форму можна було утворити. Можна було утворити, і ви, мабуть, утворили складену форму. Буду дивитися, будеш дивитися, буде дивитися, будемо дивитися, будете дивитися, будуть дивитися. Пишіть у коментарях, хто все ж таки утворив дві форми – складну форму і складену, а не тільки складену. Надалі у нас фразеологічна п'ятихвилинка. Спробуйте до фразеологічних зворотів добрати синонімічні дієслова з довідки. Утворіть від них складену форму майбутнього часу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, крутити носом буде вередувати. Пасти задніх буду відставати. Ані пари з уст, будеш мовчати. Узяти за розум – це будемо розумнішати, продати душу – будуть зраджувати. Ну, я думаю, ви зрозуміли принцип, що у нас змінюється дієслово «бути». Буде, буду і так далі. А дієслово інше залишається в неозначеній формі дієслова. Якщо ви зробили правильно, а ви обов'язково перевірте, то я вас вітаю, і ми переходимо до наступного завдання. І тут я вам пропоную помислити ось таке коло думок. Поясніть, чому лише від другого дієслова ми можемо утворити складну і складену форми майбутнього часу? Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте дати відповідь.
Ну що, вдалося вам помислити? Зверніть увагу, і я вам підкажу, секрет полягає у виді узяти, взяти, що зробити. Це доконаний вид дієслова. Тобто від нього ми можемо утворити тільки візьму, так? Тобто це буде проста форма. Візьму, візьмеш і так далі. А брати – це що робити? Це недоконана форма дієслова, недоконаний вид. Брати, братиму, братимеш або буду брати, будеш брати і так далі. Тобто зверніть увагу, що від дієслова доконаного виду ми утворюємо тільки просту форму, а від дієслів недоконаного виду ми утворюємо складну або ж складену форму дієслів майбутнього часу. Запам'ятали? І також пам'ятайте про те, що складена форма майбутнього часу у реченні є простим присудком. Не забудьте про це. Трапляються в розмовному й художньому стилі тексти, у яких форма одного часу вживається в значенні іншого. Дієслова в теперішньому часі у простій формі майбутнього часу доконаного виду можуть вживатися замість дієслів минулого часу. Ну, наприклад, іду я вчора вулицею і раптом зустрічаю шкільного товариша, якого не бачив років 10. Таке вживання властиве розмовному мовленню. Майбутній час може передавати несподівану раптову дію, що вже відбулася. Раптом щось як закричить. Дієслова теперішнього або минулого часу доконаного виду іноді вживаються замість майбутнього. Завтра ми їдемо на екскурсію. Я пішов до школи, там буде цікавий вечір. Отож, діти, зверніть увагу на стилістичні особливості вживання майбутнього часу. Отож, такі вислови властиві лише розмовному мовленню, вони підкреслюють впевненість у тім, що дія відбудеться. І на сьогодні все. Оцініть свою роботу на уроці. Чи добре ви зрозуміли тему, а може не зовсім. Виберіть картинку, яка відповідає вашому настрою. І можете написати в коментарях, що ж ви вибрали. А на сьогодні все. На сторінці 46 у вашому підручнику ви вивчите правила і виконаєте вправу 76, обов'язково прочитайте, адже там ви ще раз прочитаєте про стилістичні особливості дієслів майбутнього часу. А письмова вправа 78. Любіть і вивчайте українську мову. Говориш українською, та ти красава. До побачення, на все добре.